Сміх і запах різок хвойних долинає звідусіль до червоних від морозу вушок наших і носів.
Сніг лопати сипе хмара, скло мороз розмалював, як тихне із рота пара, видно, рік новий настав.
Сніг невтомно розсипала хмара біла і м'яка. Я ж усеньку ніч не спала, зустрічала рік новий.
Я від мами також чула, ніби рік новий настав. Ну ж бо, друзі, поділіться, хто і як відсвяткував.
Ми учора прибирали, ми тушили світрання. Дорогих гостей чекали, їхала до нас рідня.
Ми ходили в продуктовий, сумки там важкі носив, та у переддень святковий невеселий я ходив, адже мама напучала: не чіпай, лиши до свят, та усе ж таки приготувала мій улюблений салат.
Цілу гору мандаринів з'їв учора на обід, а коли черга до наїдків, я не їв, болів живіт.
Я багато малювала, змайструвала шість банців, подарунки пакувала для сестричок і братів. Ми з родиною зібрались, в нас традиція така, там співали, спілкувались, забавляли малюка. А коли з екрану в когось дзвони почали звучать, ми усі за столу встали, щоб з молитви рік почать.
Ну, а ми не святкували, це нормально, ну а тож, повечеряли і спали. Я у нашій сім'ї також ця традиція незмінна. Рано вкластися за тім, перший день Нового року зустрічати в домі тім.
Я вас, друзі, розумію, річ скажу вам отаку. Із великої родини маю лиш одну сестру. Та коли у дні молитви з мамою приходжу я, то одразу відчуваю, церква – це моя сім'я.
Так, ми добре святкували. Богу дякую за це. Я сьогодні рано встала, вбралась, вимила лице, щоб разом із вами, друзі, Богові хвалу воздать за його безмежну милість і нескінченну благодать.
Може, радості в серцях побажати зустрічати вічність в золотих вінцях. Бути в єдності бажаєм, спільність то краса буття. З Новим роком вас вітаєм, люба церква нове життя.
У післядень святковий ці п'ятеро дівчат зустрілись якось разом та й стали розмовлять.
Несіть дарунки, нумо.
Хтось вигукнув.
Ух ти!
Найкращий подарунок хотілось їм знайти.
Ось, друзі, подивіться, мені батьки мої подарували гарну сукню і гарні чобітки. Мені моя матуся в цю святкову ніч подарувала фарби і альбом колись на літ. Купив нові санчата для мене мій татусь. На них з'їжджати з гірки ось-ось уже навчусь. Мені матуся книжку про доброго торця і неслухняну кішку дала. Ось книжка ця.
Та досить вихвалятись, я б так про це сказав. Найкращий подарунок нам Бог подарував. За сонячне проміння, повітря чистоту, за ласку й розуміння я дякую Творцю.
За ніжний спів пташиний подякувати кому створив Бог світ красивий, воздам йому хвалу. За кожен світлий ранок, за вечір дощовий, за нічку та світанок і за цей рік новий.
Якщо порахувати, мільйон причин знайдем, щоб Бога прославляти, поки життя живем. Приходить розуміння, що любить Бог тебе і для нашого спасіння подарував себе.
Зі святом!
Рік новий нам стукає у двері. Оновив дні тижня календар. Пам'ятаймо в метушні щоденній, це не просто рік, а Божий дар. 25-й – нелегке завдання, та пройшли ми з Господом усе. Саме час поставити питання, що нам 26-й принесе.
Хтось ось немовлям цей рік прийшов, тільки розпочне свій біг земний, а для когось на нівець зійшов, стане завершальним цей рік новий.
Бо усе земне в вогні згорає, і не має цінності воно. Що в новому році нас чекає, наперед не зна ніхто того.
Буде більше Буде більше стартів чи розв'язок, буде більше втрат, надбань, а чи буде більше перемог, а чи поразок, радостей простих, а чи страждань.
Хочем знати все, але натомість Бог призначив кожному своє. Хай нас не лякає невідомість, у Бога усі відповіді є.
І якою б не була дорога, що б нам не приніс цей рік, серце й зір здіймається до Бога, кожен день із вдячністю приймім. З Новим роком!